37-річний Рам Банді з дитинства разом із батьком займався йогою. Чоловік народився в Індії, але 20 років тому переїхав до України та покинув улюблені заняття через напружений графік роботи. Йога допомагала чоловіку досягти внутрішньої гармонії, поліпшити фізичні та розумові здібності. За деякий час Рам відчув, як йому не вистачає занять. Чоловік відновив тренування та вирішив допомагати іншим досягти гармонії тіла та розуму. Так, Рам започаткував власну школу з флай-йоги.
Для меня йога – это образ жизни. Это для меня сейчас самое важное.
Чоловік стикнувся з багатьма труднощами. Рам каже, він довго шукав підходяще приміщення. Виникали складності із встановлення спеціальних конструкцій для гамаків. А головне, Рам цілий місяць чекав на відвідувачів.
Флай-йога – это совсем новое направление. Первый месяц вообще народ приходили очень мало. Очень радостно, если кто-то один человек пришел, мы уже готовы были там для него там 2-3 часа занятий <laughs> провести.
Аби клієнти завжди були задоволені, чоловік постійно вигадує заохочувальні пропозиції.
Проводим какие-то акции, вот, скидочки, выходные дни, проводим раз в месяц какие-то вечеринки. Сейчас уже приходит достаточно много людей. В среднем 10% людей, которые пришли, вот, не понравилось, и они не приходят.
Рам зізнається, аби відкрити власну школу з флай-йоги, доведеться викласти чималу суму коштів.
Минимальные затраты – это гамаки в первую очередь. Гамак один примерно стоит в среднем $150. Нам понадобилось 12 гамаков, умножайте, и железные конструкции для того, чтобы гамаки вешать. Суммарно где-то около 150 тысяч гривен.
Оскільки заняття проходять у гамаках і кожен з учнів має почуватися безпечно, слід купувати якісні гамаки з міцного матеріалу.
Гамак выдерживает около 350 килограмм веса, можно даже 3 человека залезть в одном гамаке заниматься. Гамак сделан из парашютной ткани.
Аби після заняття лишалися приємні спогади, кожен учень насолоджується відпочинком наприкінці заняття.
Эта асана называется шавасана. В конце, после занятий, человек максимально расслабляется.
Рам ділиться своїми порадами з тими, хто бажає відкрити власну школу йоги. Місце розташування школи має бути зручним для багатьох. Зверніть увагу на транспортну розв'язку. Інтер'єр, атмосфера залу для тренувань обов'язково має бути затишною та приємною. Інструктор, також зверніть увагу на його підготовку, він повинен бути професіоналом.